Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому Україна не виробляє дрони, а хто, власне, заважає. Гість нашої програми – це голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників Тарас Третяк. Він з нами на зв'язку. Ну і декілька слів перед ефіром, власне, Military Tech – пріоритетна галузь номер один нині. Якщо металургія, сільське господарство, харчова промисловість, а також ай ті-галузь у нас добре зростали до війни, то Military Tech – це нова галузь у фокусі розвитку нашої держави. Україна зараз виглядає як великий полігон, і цей ринок зростає у три-сім разів. Є можливість розробляти військову продукцію, виготовляти її одразу ж випробовувати, заявила віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Ось зараз ми з Тарасом і спробуємо м- дізнатися, чому, власне, Україна так затримує виробництво дронів. Доброго дня, Тарасе.
Доброго дня, там, правда, моє прізвище Трояк, а не Третяк.
А, вибачте.
І, і не Троян. <laughs> Бувають помилки роблять.
Вибачте. Тарасе, ось таке загальне питання. Чому Україна на восьмому місяці війни не має власних дронів? Хто у цьому винен? Я слухала ваше інтерв'ю уважно, дивилася вашу сторінку у Фейсбуці. В принципі, відповідь я більш-менш можу сформулювати, але думаю, що ви більш детальніше розкажете про це. Хто винен у тому, що ми не маємо досі дронів?
Ну, дивіться, насправді не вісім місяців, а вісім років. Тому що війна почалась в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому вже було дуже багато виробників Б П Л А українських, які готові були постачати армії в тому числі. Але, на жаль, так як ця сфера повністю до цього часу монополізована державою та чиновниками з Міноборони, Укроборонпрому, Держекспортконтролю, то ці всі виробники через рік, через два просто позакривалися, тому що не було замовлень, неможливо було отримати необхідні компоненти військового або подвійного призначення, не було достатнього фінансування, не було потреби і тому подібне. Тільки, здається, п'ять компаній змогли пройти відомчі випробування і почати постачати в армію. Але, на жаль, їх потужностей недостатньо, і ціни в них зазвичай значно вищі, ніж у приватних виробників, які могли постачати значно більше та значно дешевше.
Тарасе, скажіть, будь ласка, за скільки місяців Україна здатна налагодити власне виробництво дронів, я маю на увазі в промислових масштабах? І скільки Україні, на вашу думку, ну потрібно, розумію, що це приблизні підрахунки, скільки потрібно дронів, щоб все-таки мати перевагу, скажімо, якщо за нашими даними з Іраку Росія отримала, здається, дві тисячі чотириста дронів, ну підписані там якісь певні контракти, ну така цифра фігурує. Скільки Україні треба? Ми ж маємо мати перевагу.
Ну, скажімо так, мінімальна потреба по дронам на сьогодні – це тисяча-дві тисячі штук в плані е, дронів-розвідників. Якщо говорити про е, те, як би було добре всім, то це десять тисяч в місяць насправді. Е, тому, а наразі поставляється таких літачків на фронт, ну, там сто, максимум двісті в місяць, тому з цим є дуже великі проблеми. А Росія, вона має, ну, підтримку Ірану, Китаю, тому вони можуть дуже швидко налагодити подібне виробництво навіть у себе, тому що всі компоненти там є, і питання просто переміщення виробничої лінії. В Україні, щоб це налагодити, вийти на там хоча б три-п'ять тисяч в місяць, це потрібно мінімум півроку, і потрібна максимальна підтримка зі сторони держави, чиновників у вигляді замовлень, у вигляді необхідних допусків до технологій, які вже існують і належать в тому числі там державі, необхідний допуск до компонентів подвійного військового призначення та швидка видача дозволів. От. І це все має бути комплексно. Тобто тут питання не однієї структури, а зв'язки. Якщо це все відлагодити, то максимум півроку ми будемо мати дві-три тисячі дронів в місяць, які поставляються для потреб zsu. Але це не значить, що ми півроку нічого не поставляємо і тільки через півроку щось буде. Вже можна збільшувати і покращувати тих виробників невеликих, які вже постачають, але в значно менших об'ємах, просто надаючи їм необхідні замовлення та доступ до компонентів, які важко вести.
Ну, можливо, в мене ще такі дилетантські запитання, але все-таки не можу його не поставити. А якщо налагод-, налагоджувати виробництво дронів, скажімо, в промислових масштабах, це мають бути які майданчики заводів? Ну, я так розумію, що приватними структурами, напевне, це важко, ну, здійснити. Тобто це мають підключатися якісь корпорації в Україні, якісь заводи військові.
Ні, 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 абсолютно ні.
Ну,
Всі військові заводи мають застарілу техніку в себе, вона майже ні до чого не пригодна. Максимум, що вони можуть надати приміщення і якісь частини там виробничого, виробничих пристроїв, які у них ще актуальні. Тобто сказати, що у нас от є там куча заводів, на них можна все виробляти і тільки на них, це маніпуляція, це неправда. Навпаки, найкраще, щоб виробництво не знаходилось там, де військові заводи, які всі знають з радянських часів, тому що туди швидко прилетить ракета. Краще нехай по всій Україні буде сотня різних виробників, які роблять хоч в гаражі, хоч, я не знаю, там знімають якісь приміщення, самі вирішують ці питання. І тоді, ну, не вистачить, в принципі, ракет, щоб їх всіх прикрити одночасно. Тому е, я за децентралізацію, демонополізацію цієї сфери, я б не фокусувався на тому, що було там в радянський час чи останні тридцять років, тому що воно показало свою неефективність, дронів не вистачає, а значить задача повністю провалена. І всі ті, всі ті чиновники, які останні вісім років нічого не робили для демонополізації сфери і для спрощення, мають бути, ну, е, ну я скажу, покарані. Яким чином, нехай там вже вирішують інші люди. Або вони мають максимально зараз включитися і навпаки бігати за всіма невеликими розробниками і пропонувати все, що у них є, від приміщень, закінчуючи якоюсь допомогою тих інженерів-конструкторів, які у них працюють там уже по п'ятдесят років.
Тарасе, скажи, будь ласка, чому ми не закупаємо, чому Україна на даний момент, якщо їй не вистачає дронів, вона не зак-, не закупає дрони в інших країн, і де теоретично їх можна закупити, які б за технічними характеристиками, скажімо, переважали іранські дрони?
Ну, дивіться, війна йде в нас, і ми розуміємо, що кожен дрон може рятувати багато людських життів і солдатів. От, для інших країн, в тому числі Є С, США, там, Китаю і тому подібне, це бізнес. І вони, розуміючи потребу, розуміючи високий попит, піднімають ціни від трьох разів до десяти разів на деякі моделі. Тому що, ну, це нормальна риночна економіка, коли піднімають ціни, коли є попит, коли не вистачає. Наші е, вже повигрібали у всіх все, що було в наявності, і навіть розміщення замовлення у міжнародних, ну, іноземних виробників на дрони, от, але їх треба чекати, поки їх зберуть. І цінник вже зовсім інший, тому що чим більше дефіцит, тим більше ціна. І це, в принципі, з точки зору бізнесу правильно. Тому варто це все виробляти тут, щоб це було значно дешевше, і щоб ми не залежали тільки від е, інших е, виробників, е, які знаходяться і роблять дуже велику націнку наразі е, на, на поставку своїх продуктів.
Тарасе, скажи, будь ласка, ті е, дрони, які працюють сьогодні на українській стороні, е, скажімо, вони за технічними, ну там не вдаватися в якісь деталі, вони за технічними параметрами переважають іранські дрони. Наскільки я читала, іранські дрони доволі, скажімо, примітивні. Ну, наскільки це можна взагалі по відношенню до дронів е, говорити.
Ну, скажімо так, що е, я б не сказав, що вони дуже примітивні. Е, ми, у нас є один там, скажімо так, іранський дрон, який там піймали. Е, він зроблений доволі якісно, в нього дуже багато різних компонентів, в тому числі компоненти США і інших західних країн.
Тому б я б не казав, що у них з цим все погано. У них насправді в плані цих дронів ситуація набагато краще, ніж у нас, тому що вони вже поставили це в серію, у них вже є не один завод по виробництву цих дронів, і ці дрони реально приносять результат, вони виконують бойову задачу. Тому навіть якщо, скажімо так, цей би дрон був зібраний з гівна і палок, але він виконує...
В нас, в нас технічна, технічна така проблема трошки. А, Тарасе, ви мене чуєте? Ми буквально на невеличку паузу перервемося, буквально хвилинка, і продовжимо.
Poolside convo about your summer last night.
Last night, ooh, yeah, about
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Ми продовжуємо. В нас сталася така невеличка технічна е, ситуація. Нагадаю, що ми говоримо з нашим гостем, гість програми, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників Тарас Трояк. Говорили ми буквально з Тарасом про дрони і продовжуємо, власне, цю розмову.
Да.
Е, Тарасе, ви мене чуєте?
Так, я, я чую, мабуть, вже розвідка працює, виключає мені інтернет.
Тут е, я хотіла ще буквально е, декілька слів. Я знаю, що ви е, дали інтерв'ю е, політологу Юрію Романенко. Після цього інтерв'ю було таким жорстким в плані е, монополізації ринку дронів. Після цього відбулася в Мінекономіки, тут я можу помилитися, але, власне, нарада, на яку вас також запросили. І ось е, в ваших е, постах я читала, ну, цитувати я не буду, думаю, що ви розповісте краще. Повна демонополізація оборонної сфери з виробництва, імпорту, експорту товарів подвійного військового призначення. Що було на нараді, які висновки, з чим ви вийшли і як ви будете контролювати, ну, наскільки це можливо, скажімо, виконання тих обіцянок, які вам там давали? Вам там, я так розумію, що багато наобіцяли.
Ми обговорювали всю проблематику, яка заважає розвиватися цій сфері. Ми визначили конкретний перелік проблем і підготували порядок дій щодо змін, які дозволять ці проблеми вирішити. Тому, в принципі, зустріч була дуже конструктивна. Там був і голова Державного експортного контролю, який зрозумів теж важливість цього всього. І наразі всі зацікавлені в цих бюрократичних спрощеннях для того, щоб ця сфера ожила і максимально дала результат на фронті.
Як ми будемо контролювати? Ну, ви знаєте, тут завжди має бути інтерес зі сторони громадськості. Якщо громадськість реагує на проблему і підтримує, то в цьому разі, ну, у чиновника немає шансів не виконати те, що він обіцяв. Якщо ж просто поговорили, там, побалакали і забули, то, звичайно, вони користуються цим моментом і максимально затягують час і нічого не роблять. Тому в разі, якщо будуть виникати якісь е, такі ситуації, що вони затягують цей процес, ми будемо активно включатися. Е, і я думаю, що ми хочемо, щоб максимальна кількість людей там мене в Фейсбуці підтримала в цьому, і тоді чиновники будуть винуж... ну, матимуть на це все змушені на це все реагувати.
Змушені?
Тому я не створюю собі ілюзії, що ми раз поговорили і все буде зроблено. Це дуже кропітка робота, і потрібно кожен етап контролювати, бо їм це не потрібно. Це потрібно звичайним громадянам України, які хочуть жити в цій державі. А їм, ну так, типа, змусили, зробимо. <laughs> Якщо не змусили, то забудемо. Побачимо, що буде далі.
А тут в мене просто багато питань, якось вони так розбігаються. Тарасе, скажіть, сьогодні ми, до речі, з колегами сперечалися з приводу, як боротися з дронами. Тобто є різні версії, є зенітні установки, що можна їх збивати, є, що роздати зброю мисливцям, які патрулювали, можливо, в лісах і збивали. А ви фахівець в цій справі. Скажіть, будь ласка, що може зараз Україна зробити, аби мінімізувати, скажімо, ну, те, що ми маємо з цими дронами, цю ситуацію? Що ми можемо сьогодні зробити і взагалі, ну, чи це реально?
Ну, це має бути комплекс об'єднаних дій щодо цього. Тобто це і системи П П О, П Р О мають бути передані нам. Це системи глушіння цих дронів, системи підміни координат для них. Також потрібно викласти інструкцію і розставити вогневі точки по всій Україні з відповідним, відповідною зброєю, яка дозволить їх збивати на підльотах до, до ну, місць влучання. Я не думаю, що звичайні люди будуть виходити з автомата, стріляти в дрон. Це дуже небезпечно. Невідомо, де він впаде, він може попасти на якусь зупинку з дітьми і тому подібне. Тому це все має контролюватися ще на підльотах до конкретних місць скупчень людей. І це задача військових і силових структур розробити, в яких точках вони стоять і по яким маршрутам ці дрони літають. Ці дрони, вони не просто так він вибирає кожен раз, як йому летіти. Їм проставляють маршрути і по влучанням аналізують, який маршрут спрацював, а на якому маршруті їх збили. Тому ці всі авіакоридори можна на основі великих даних зафіксувати, як кожен дрон летів, і де його не збило, а де збили, і з іншої сторони на основі е, аналізу великих даних правильно розставляти ці вогневі точки і збивати їх ще в місцях підльоту, а не коли вони вже біля об'єкту і там якісь поліцейські в них стріляють з, з власного автомату.
А, Тарасе, ось буквально...
І якщо всі об'єднані в цьому, люди, військові і всі інші, люди можуть через програму Є П П О давати інформацію, що бачив, летить дрон в такому-то напрямку, є програма на Android.
Угу.
То якщо ми всі будемо об'єднані і всі працювати на загальну мету максимально збивати ці дрони, то я думаю, у них не буде шансів, у них буде там ефективність цих дронів не, не вище десяти відсотків. Наразі вона значно вища, близько п'ятдесяти, навіть шістдесяти відсотків, і тому ми маємо всі ці проблеми.
Тарасе, ось буквально вінничани нещодавно отримали на Вайбері таку, ну, розповсюджують ем, смс, як це сказати правильно, що щоб вимикати світло ввечері, бо дрони а, летять на світло. Я розумію, що це не так, що вони за певною програмою їх проєктують, але ви як фахівець, ну, скажімо, звичайним людям поясніть, будь ласка, що світло і світломаскування, власне, до дронів жодного відношення не мають. Чи мають?
Дивіться, дрон, коли летить, він летить в режимі радіомовчання. За допомогою зв'язку зі супутниками він прокладає свій маршрут, який йому запрограмували в момент його запуску. Тому жодне світло в ваших будинках ні на що абсолютно не впливає. І в разі, якщо супутниковий зв'язок заглушили, дрон може мати інерційну систему, яка позиціонується по, ну, по місцевості, в тому числі, яка працює окремо від спутник, супутника. Тому вона не позиціонується також по включеному чи виключеному світлу у ваших домівках. Тобто це все неправда і це просто залякування ворога для того, щоб люди постійно боялися. Нам потрібно не боятися, нам навпаки треба на них максимально е, злитися і, е, якщо, і максимально допомагати З С У, піти воювати чи ще щось, не залишати це просто так.
Скажи, будь ласка, ось хтось в Україні подавав документи на виробництво дронів, які ось зараз можна е, завтра запустити виробництво. Хто ці розробники? Ну, можливо, характеристики цих дронів, ну, ті дані, які можна сказати.
Ну, скажімо так, наразі я знаю як мінімум п'ять компаній, які роблять їх серійно, але фактично по характеристикам, якщо думаю, що дуже захотіти, ми можемо все. Я просто не хочу розказати, розказувати деякі технічні деталі для того, щоб не допомагати російській розвідці і спецслужбам. Але будьте впевнені, що бавовна може бути скрізь.
В нас вже технічна проблема, але, власне, ефір завершується. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про дрони, чому Україна не виробляє дрони, хто їй заважає у цьому і наскільки швидко Україна може налагодити власне виробництво дронів. Говорили з нашим гостем по скайпу. Це голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників Тарас Трояк. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і бережіть себе.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.